Доброго вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Сирота. У нашій студії сьогодні двоє гостей. Це Василь Костицький, голова Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі, і Сергій Мусевич, представник головуючого Духовної ради в Рівненській області. Доброго вечора вам, панове.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Рада вас вітати у нашій студії. Пропоную нашим гостям коротеньке досьє на наших шановних гостей.
Василь Костицький, голова Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі. Народився двадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року на Івано-Франківщині. Одружений, має трьох дітей. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році закінчив Львівський державний університет імені Івана Франка, юридичний факультет, спеціальність – правознавство. У тисяча дев'ятсот дев'яностому – Львівський лісотехнічний інститут, інженерно-економічний факультет, спеціальність інженер-економіст, доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України, член-кореспондент Національної академії правових наук України. Народний депутат України першого, другого та третього скликань. Є автором двадцяти монографій, понад двохсот наукових праць, книг і брошур з юридичної, екологічної, економічної та соціальної тематики. Життєве кредо. Прагніть завжди виконати свій обов'язок, а історія виправдає вас, навіть якщо ви зазнаєте невдачі. Томас Джеферсон. Сергій Мусевич, представник головуючого Духовної Ради України в Рівненській області, помічник радника секретаря ер ен бе о в Рівненській області з релігійних питань. Народився чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в ес ем те Олика Волинської області Ківерцівського району. Одружений, має двох дітей. Отримав вищу теологічну, економічну та юридичну освіту. Юрист громадської організації Міжнародний комітет по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Життєве кредо. Все буде добре, але не у всіх і не завжди.
Отже, доброго вечора вам ще раз. Дякую за те, що прийшли. І знаю, що ми зібралися в нашій студії не просто так, а з досить такого неприємного приводу. Знаю про те, що в Верховній Раді з'явився законопроект про те, щоб скасувати роботу Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі. Чи так це насправді і чому такі підстави, для чого є причини?
Ну, це вже, це вже не вперше. Я працюю на посаді голови комісії вже десь майже п'ять років, і щороку нас два-три рази збираються зліквідувати. Черговий проект розроблений Міністерством юстиції України в порядку здійснення адміністративної реформи. Йде мова про ліквідацію зайвих державних органів. Ну, це справді питання, тому що чиновників в Україні багато. Усюди, у всіх державах люди чиновників не люблять, але Національна експертна комісія – це не чиновники, а відомі в Україні люди, які працюють на громадських засадах. Це і Павло Мовчан, це і Мирослав Попович, це і Лілія Григорович, це і Олександр Злотник. Ну, здається, просто немає потреби називати їхні посади, їхні титули, це знакові люди.
Ну, я законослухняний громадянин, державний службовець. Якщо Верховна Рада прийме рішення про ліквідацію комісії, значить тоді будемо закривати її роботу.
Пане Василь, ви сказали про те, що люди працюють на громадських засадах, одначе є і апарат, який працює на державній службі, як я розумію. Чи не завеликий цей апарат? Можливо, є сенс не е, скасувати взагалі комісію, а просто трішки скоротити?
Ну, можливо, що завеликі. На сьогоднішній день у нас один працівник на мільйон українців. Усього наша е, е, команда, зараз таке модне слово є, об'єднує значно більше людей, я думаю, не менше п'ятисот, бо в кожній області вже є громадська колегія з питань захисту суспільної моралі, в Києві при комісії створені науково-консультативні ради, юридична, з питань національностей, мистецтвознавча, є громадська рада. Тобто громадський актив досить великий. Тому якщо ліквідують комісію і звільнять цих сорок п'ять працівників, то ясно, що весь громадський актив може тоді теж розпастися. І це було б дуже шкода.
Пане Василь, ви сказали про те, що вже не вперше намагаються ліквідувати Національну раду і е, буквально по кілька разів на рік з'являються такі ініціативи і, можливо, такі законопроекти, але до цього часу якимось чином їй вдавалося працювати надалі і зберігатися. Що цьому сприяло, чи, можливо, не доводили до кінця справу ініціатори?
Ну. Справа в тому, що саме суспільство, я думаю, проти. п'ятдесят один відсоток українців вважають, що стан суспільної моралі загрожує національній безпеці. Українці втомилися від насильства, від е, суцільних п'янок на телеекранах. Нам більше не хочеться з вами, і ви з цим погодитесь, бачити е, на телеекранах позитивних героїв, які працюють в поліції, в міліції, які е, після кожної короткої справи випивають, беруть хабарі, і це вважається нормою. Бо якщо таке суспільне життя там, то це стає нормою для молодих українців, і вони будуть вважати, що це нормально. Тому дуже цікаво виглядає. Завдяки все-таки великій експансії до України закордонних фільмів, ми з одного боку вчимо людей, що корупція – це нормально, а потім самі разом з ЗМІ держава активно бореться проти корупції. Ми з одного боку маємо шістдесят два відсотки дітей в Україні у віці одинадцяти-п'ятнадцяти років, які регулярно споживають алкоголь, і через засоби масової інформації бачимо, що пити пиво або горілку – це нормально після переговорів, для того, щоб був сімейний добробут, для того, щоб займатися спортом. А з другого боку рятуємо націю, бо вже кожний четвертий е, український хлопчик є непридатний для служби в армії. То питання про, про здоров'я нації. І зрозуміло, що тут питання вибору бізнесу, питання соціальної відповідальності бізнесу. І я розумію, що діяльність комісії незручна, тому що ми заставляємо бізнес пам'ятати золоте правило демократичного суспільства. Мої права закінчуються там, де починаються права іншої людини. Ми говоримо про те, що треба спожива-, споживача телевізійної продукції поважати. Бо в сучасному ліберальному суспільстві споживач має диктувати правила гри.
Пане Василю, ну як ви вважаєте, це така цілеспрямована політика дебілізації суспільства, даруйте на слові, чи це все-таки якісь промахи, можливо, з боку держави, з боку того самого бізнесу, з боку того самого телебачення?
Я не схильний шукати якогось всесвітнього режисера, який сидить за пультом і, і який реалізує сценарій змови проти України.
Сценарій змови – це не те.
Але те, що Україна є об'єктом інформаційної агресії, це сто відсотків. І те, що ми всі в Україні перетворилися в інформаційних рабів і є суб'єктами, інфор-, об'єктами, швидше, інформаційного насильства, це сто відсотків. Тому що е, яким показують українця, який не вміє два слова зв'язати, який їде до Москви ремонтувати квартиру, лікарів, інженерів, які їдуть продавати і е, косити, і, і, і прибирати за е, похилими, похилого віку іноземцями, котрі, може, навіть не вміють рахувати. І так фактично виглядає, що ми неспроможна нація. Ми вміємо тільки працювати руками, а де ж світлі українські голови. Тому це питання фактично, я думаю, соціального чи життєвого, чи навіть цивілізаційного вибору для України. Це не питання сорока п'яти працівників. Це питання цивілізаційного вибору. Тому, не, тому, тому це нормально, що е, за нас заступається церква. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, яка об'єднує православних, католиків, протестантів, іудеїв і мусульман, за якими вісімдесят відсотків українських громадян, уже двічі у президента України ставили питання про недоцільність ліквідації комісії. Віктор Федорович обіцяв, що без Українсь-, Всеукраїнської ради церков не буде прийнято таке рішення. Але розумієте, в чому справа? Справа в тому, що е, попередня Верховна Рада так і не ухвалила закон про ліквідацію комісії. І був вибір Можливо, його знову не вносити. Бо якщо Всеукраїнська рада церков, яка представляє вісімдесят відсотків населення, каже, що не треба цього робити, просить не робити, а хтось знову, маємо на увазі Міністерство юстиції, просуває цей проект закону, то що з цього випливає? З цього випливає, що чиїмись руками або чиїмось непередбачливістю сварять Всеукраїнську раду церков і президента. Можна бути його прихильником, можна не бути його прихильником, але це глава держави.
Знаючи те, що церква має найбільший якби, авторитет в суспільстві, як структура. І в мене таке відчуття, от ми, ми спілкуємося, що якби хтось хоче, щоб мотор або двигун, як Україна, застукав. І якраз НЕК, Національна експертна комісія, це є фільтр, який сьогодні е, показує або коректує те, що відбувається в пресі, те, що відбувається в ефірі, в інтернеті, засуджує. Тим більше, що Рада церков, церков і Духовна Рада завжди підтримує це, ці, ці дії, щоб цей стержень, стержень моралі його не доламали.
І, Боже, у вас може, як журналіста, скластися питання, скластися така уява, що е, ми розказуємо журналістам, що можна показувати, що ні. Я, я, як, як, як член Національної спілки журналістів скажу вам, що я категорично проти будь-якої цензури у будь-якій її формі.
Власне, чи не є це цензурою? Так, можливо,
Цензура недопустима, бо інакше немає свободи. А наша робота полягає в тому, що ми реагуємо на звернення людей, церкви, керівників церквов, народних депутатів, адміністрації президента. Якщо українець каже, що, вибачте, ковбаса, яку мені продають в магазині, погана, а мешти, які я купив, розвалились на другий день, і всі розуміють, що це норма, що це є право людини апелювати до держави і казати: почекайте, я споживач, ви видали ліцензію виробникам, от вимагаєте, щоб вони нормальну продукцію мені продавали, правильно?
Захистіть мене.
звісно.
Якщо, так, якщо, пробачте, якщо в інформаційному суспільстві хтось виробляє, ми живемо в інформаційному суспільстві, якщо хтось виробляє неякісну продукцію, то це нормально, що будь-який громадянин має право апелювати до держави, навіть один.
Але, але пане Василю, дивіться,
А таких, наприклад, сімдесят два відсотки кажуть, ми не хочемо далі дивитись насильницькі передачі. Що держава має робити?
але якщо в магазині людина може більше не купувати ковбасу від того виробника, то на телебаченні в неї трішки менше вибору. Можливо, в даному випадку все-таки попит диктує пропозицію, можливо, людям цікаво. Звичайно, є люди, які скаржаться на те, що є насильство, на те, що показують українців не з того боку, про те, що є пропаганда алкоголізму, ще якихось речей. Але, можливо, є попит на це, якщо е, є пропозиція на телеекранах.
Не так давно,
Можливо, не з того боку підхід.
не так давно ми відвідували з радником Андрія Петровича Клюєва Володимиром Григоровичем Shushkevich Катеринівську колонію виправну.
От, перед Новим роком це було. І коли ми зібралися всі з хлопцями, я просто задав питання. Хтось за вбивство сидить, хтось сидить за насилля. Хлопці, звідки це все прийшло? Вас самі виховували нормальні батьки. В того батьки вчителі, в того батьки е, працюють прості е, працівники. Звідки це все? Де у вас це насилля? Де це все було? Засоби масової інформації. Вони це все взяли звідти. Він каже, ми самі не знаємо, нас нічого не штовхало на насилля, в нас була десь ця інформація, якби тут всередині, в серці, і ми просто дали те, що в нас було. І одного разу ми так поступили, як нас засадили. То я думаю, що цей фільтр, як НЕК, має бути, бо двигун має працювати. І, знаєте, Європа на сьогоднішній день, я дивлюся, хоче розшатати цей стержень моральний, який Бог дав для України. Спадщину ту, яку Україна отримала, Пересопницьке Євангеліє, яке може формувати хорошу мораль, Острозька Біблія. Це те, що формує, це те, що дійсно зміцнює, робить сильними шлюби, робить сильними спільноту, береже. Тому ми повинні все зробити. І Василь Васильович, завдяки його вірі в Бога і взагалі його праці, і всі інші громадські організації, так само засоби масової інформації, ми маємо зберегти цей стержень державотворення як моралі.
Але ми так само дуже любимо говорити про те, що ми йдемо до цивілізації, ми йдемо до лібералізму, то де ця тонка межа між цензурою і між мораллю?
Пані Світлано, дуже, дуже просто. Цензура заборонена, ми розглядаємо продукцію, ту, яка вже оприлюднена. Тобто на нашу передачу хтось пише скаргу, когось вона образила. Хтось виступає і пропагує війну. Громадянин Ікс виступає у е, Сімферополі регулярно на телебаченні, і все в нього добре, тільки є чотири поганих нації – українці, росіяни, євреї і грузини. І він їх, пробачте, криє, на чим світ стоїть в кожній передачі. І звинувачує у всіх гріхах. Колишній народний депутат веде антисемітську пропаганду в Херсоні. Значить, газета «Ікс» публікує звинувачення і ображає представників іншої нації. Приходять хитрі бізнесмени, хочуть відкрити стріп-бар, де будуть дівчата роздягатися, але називають цей стріп-бар Мекка. Ясна річ, що це ображає мусульман. Хто цим буде займатися? Тому я хочу сказати, що дуже легко відрізнити цензуру від нец-, має бути самоцензура в кожної людини. Це її совість, це почуття відповідальності перед своїми дітьми.
Ну, я вам скажу відверто, я е, не так часто дивлюся, на щастя, можливо, телебачення, як це не дивно звучить, але ну, практично щодня я бачу там програми чи фільми, які ображають мене як громадянку України, взагалі як людину.
Я вам хочу гарантувати, що якщо ви звернетесь до комісії, то ви, ми вас запросимо на засідання.
Що... Я думаю, не тільки мене. Чи є реальні важелі захистити оце, оцю от мораль?
Так, бачите, справа в тому, що наші рішення навіть не є обов'язкові для виконання, вони тільки обов'язкові для розгляду. І чому нас так бояться? Цих сорок п'ять працівників апарату і тридцять вісім членів комісії. О, і їх називають монстрами і цензорами. Чому?
Все зрозуміло. От ми говоримо про Європу. Мені здається, що до нас дуже легко проникає не європейська культура, а її сурогат. У Європі на сьогоднішній день, наприклад, виробництво порнографічної і сексуально-еротичної продукції впало на тридцять-сімдесят відсотків, тобто жахлива криза. І ясна річ, що люди фінансують що рекламу до нас, вони хочуть прорватися на наш ринок.
Ну, вони вже це переросли просто, можливо.
І ясна річ, люд, лю, людям це вже не потрібно.
Можливо, і нам потрібно перерости.
Я не знаю, чи нам треба пожинати ті плоди проблемні, які є в Західній Європі. Може, простіше вчитись на чужих помилках, ніж на своїх.
А гомосексуальні оці всі орієнтири, збочення. От уявіть навіть в школі, щоб називати родич А, родич Б на тата й маму. Ми ж це все знаємо, ми це все проходимо.
Тут не можна не погодитися абсолютно.
Да, ви ж так само мама, от, я батько, і ми всі розуміємо, що дійсно, що це сміття з Європи просто засаджують Україну, щоб просто зламати цей стержень, показати ту культуру, яка антиморальна є.
Тому, знаєте, я думаю, що немає якоїсь змови проти України, є просто інтереси бізнесу. Бізнес не має кордонів, так само, як і інформація в інформаційному суспільству кордонів не мають ніяких. І бізнес шукає там, де можна заробити великі гроші і заробити їх швидко. Тому завдання...
Але чи багато бізнес може заробити на відсталій нації, насправді, яка, яку цікавить тільки насильство на телеекранах?
А чого не треба, не треба, сонечко, не треба ображати українців, ми не є відсталі.
Я не кажу про те, що ми відсталі, але якщо ми будемо продовжувати споживати той телевізійний продукт, ми будемо відсталі.
І просто, просто, про... <clears throat> ні, але бачите, ця, ця проблема, ця проблема, ця проблема в тому, що нам показують нас такими. І от члени комісії Мирослав Попович, наприклад, Олександр Золотник, видатний композитор, ректор музичного інституту, вони кажуть, товариство, ну, ми вже люди у віці, і я теж в тому числі, ми встаємо в четвертій годині ранку, я регулярно включаю на дві хвилини телевізор, дивлюсь, що показують мультфільми, історико-культурні передачі, все чудово.
Це правда, третя, четверта година ночі – найкращі програми.
І ви можете дізнатися, що наш, можете дізнатися, що український оркестр зайняв перше місце у світі тамто, що наш фільм номінований або наш режисер номінований на таку-ту річ, що наш спортсмен виграв одне, друге, третє.
Моральні.
Якщо ви включите в прайм-таймі телевізор, то ви будете що знати? Про те, хто і де, як, кого вбив, і як це відбувалося. І ми просимо, не показуйте рецептів скоєння злочину, не шокуйте людей розчленованими трупами. І ми хочемо, щоб нас почули.
Заспокойте мене і наших глядачів, про телеканал «Рівне один» вам не писали.
Я можу сказати, що за нашим моніторингом на сьогоднішній день регіональні засоби масової інформації, в першу чергу державні, а у Рівному і, скажу це й про комерційні, не несуть будь-якої загрози справі морального здоров'я суспільства. Тому можна тільки подякувати.
Тим більше ми з вами виходимо у прайм-таймі. Я думаю, що це один з рідких винятків, коли можна побачити справді гарну програму у цей час.
Так. Але ви знаєте, я тут не можу втримати ще від одного. Президент України поставив завдання Забезпечити інформаційну безпеку дітей. Створив інститут уповноваженого з прав дитини. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення виявилася неспроможна виконати завдання президента. Я розумію, що це можуть і вирізати, а якщо не виріжуть, то тим краще. Тому що можна доручати і ставити завдання скільки завгодно, якщо люди не вміють нормально працювати. Якщо Нацрада мириться з тим, що фактично центральні телеканали обманюють українців і дитячі передачі, мультики посил... дають нам в третій годині дивитися, а вдень деформують суспільну мораль, ну то тоді, значить, треба щось думати. Або, або треба міняти Нацраду, або, або треба міняти політику, що взаємодіє держави і телевізійного бізнесу.
У нас менше хвилини до завершення. Дуже коротко, по кілька слів. Отже, який план дій? Ну, кілька слів наостанок від вас чекають глядачі.
У сфері захисту та утвердження суспільної моралі ми звертаємося до всіх, хто нас чує, до влади, щоб зберегти Національну експертну комісію України з питань захисту суспільної моралі, вжити заходів до покращення національного законодавства, посилити захист та утвердження моральних цінностей на теренах нашої держави.
Я дуже коротко, я не прошу зберегти Національну комісію, бо хтось подумає, що я турбуюся про своє крісло. Я прошу одне. Ми, українці, спроможні вирішувати ті завдання, які ставить перед нами сучасний світ. Ми спроможні громадою разом захистити майбутнє своїх дітей. І якщо у нас є підтримка церкви, і Всеукраїнської ради церков, і Духовної ради, я думаю, що ми це зробимо.
Дякую вам, панове. Нагадаю, глядачам у нашій студії були Василь Костицький, голова Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі, і Сергій Мусевич, представник головуючої Духовної ради в Рівненській області. І це була програма «На часі». Усім гарного вечора. Залишайтеся з Першим місцевим. Дякую вам.